Ну що, всім привіт! Ранок у мене почався, посуду я помила, там ще одна тарілка в мене є, хочу ще поскладувати це все, а потім розтопити, але я не знаю, чи в мене вийде, тому що з пічками, з камінами такими в мене ще справа не йде. А на столі прибрала, кроваті позастеляла, дітей в школу відправила, дядька відправила на будівництво. А дома я сама до обіду, бо діти в обід приходять зі школи всі троє. Дядько приходить уже ввечері, попила каву, записую вам ролик і хочу позамітати, помити підлогу. Пізніше вже, напевно, під вечір хочу піти у дядька в ванні покупатися, бо тут ванни в цього дядька немає, він ще тільки буде класти ванну, буде класти унітаз. А там уже є ванна готова, треба йти покупатися, помити голову, привести себе в порядок. Тому спочатку посуда, прибирання і застеляння ліжок. Також буду варити сьогодні рисовий, скоріш за все, суп. Простий, без нічого, тому що одна дівчинка Маринка, їй десять років, вона не їсть м'ясо, вона не їсть капусту, вона не їсть сир, творог, сметану, вона не любить мандарини, вона не їсть підливу, де було м'ясо, вона не їсть страву, суп, де було м'ясо. Але вона їсть котлети тільки-тільки но із сковорідки. От ви тільки зжарили, сразу гарячі, прям не, вона не чекає, коли вони захолонуть, вона їсть їх гарячі. Уже якщо постоять півгодинки котлети, вона їх їсти вже не буде. І на другий день вона їх також їсти не буде ні холодні, ні підігріті в мікроволновці. Якщо ви пожарите, посмажите котлети, вона їх буде їсти. А якщо ви посмажите котлети і інші, які готували вчора, нагрієте або в мікроволновці, або піджарите їх також на сковорідці і помішаєте їх, ви будете знати, де тільки но жарені і де вчорашні, але ви їх теж так піджарили, вони також гарячі. Вона не буде їсти, вона зразу скаже, де свіжі, а де ті, які жарилися, смажилися вчора. Тому мені з нею трішки важко, тому що вона любить пюре, вона любить сухі макарони, вона любить суху гречку, вона не їсть м'ясо. Дядько працює на будівництві, дядьку треба харчуватися. Інші дві дівчинки їдять м'ясо. Інша... Що інша не їсть? Господі, коротше, кожна їсть по-різному. Сніданки зараз я їм не готую, тому що вони зранку не хочуть, не хочуть снідати, а на обід я їх чекаю. Одній пюре роблю, одній подливу роблю м'ясну, інша буде гречку з яйцями, та буде те, коротше, та сосиски. Коротше. А зачасту готую два, три, а навіть чотири рази. Вчора я готувала... Що я вчора готувала? Робила м'ясну підливу. А, була гречка, дядько варив.
Потім робила я, а, жарила, смажила картоплю, тому що Маринка наша, вона ж не їсть м'ясо, а суху гречку вчорашню, то есть, ну, не хотілося дитині давати. Кажу, давай я тобі вже картоплі насмажу. Вона каже, о, я люблю. Ну, я їй насмажила картоплі, зробила каструлю підливи до гречки, а на вечір планувала робити пюре. Виходить, я робила подливу, я смажила картоплю, не рахуючи того, що я собі зранку смажила яйця. І по одному так зверху і з другої сторони картоплю, щоб поснідати. І виходить, що Сашку я накормила гречкою з м'ясною підливою, Христинка теж їла це, а Маринка вже не їла, я їй вже смажила картоплю. Далі я ставила пюре до підливи, зварила пюре, вийшло так, що мало я зварила, коротше, і не всі наїлися нормально, коротше, ну, всі поїли, але, коротше, було мало. І тут, коротше, в вісім-дев'ять вечора я знову ставлю, варю пюре, знову з подливою, але вони захотіли їсти з майонезом. Ну, що Сашка, що Маринка, вони люблять пюре, але коли є пюре, то вони вибирають майонез ліпше. Або суху. Сухе пюре, ну, з маслом, з молоком, але без нічого. Кажу, шкідливо їсти майонез. Ну, коротше, вони так звикли, у них все так. Сьогодні варю каструлю супу рисового, тому що Маринка любить суп рисовий. І, напевно, всі інші будуть їсти також. Там у мене ще вчорашнє пюре є, вчорашня підлива м'ясна є, є ще гречка. Тому сьогодні я не планую багато готувати, тільки, напевно, суп. А там буде видно. Коротше, на днях дядько рано збирався у мене на роботу, і він почав, коротше, чхать, шморгать, коротше, чую, закапує собі носа, а він працює в мене на будівництві, а там дуже холодно, але добре, хоч нема сквозняків. <clears throat> Це було пів восьмого ранку по їхньому місному часу, а у нас там, де ми живемо, в центральній Україні, там пів дев'ятого. Тобто година різниця. Тут час такий, як в Німеччині. І в пів восьмого ранку я сплю і чую, як дядько шморгає носом, коротше, і чхає. І я така спросоня, вже просипаюсь, така прокидаюсь і, і кричу йому, ти що, заболів? І тут, коротше, в цю минуту, через хвилин двадцять дядько якраз уже поїхав на будівництво, дзвонить мені мама. Каже, я завжди прокидаюся без десяти вісім, пів восьмого, а тут, коротше, я проспала час, бо вона робить сніданок собі, робить сніданок малому, будить малого і годує собак. І тут, каже, я проспала і пів дев'ятого, а в нас якраз було таке пів восьмого. Каже, я чую голос твій, і ти кричиш, ти що, заболів?
І я, каже, різко схватилась і дивлюсь на малого, малий, каже, спить. А я кажу, ти прикинь, а я так говорила. Пів восьмого у нас було, а у вас пів дев'ятого. Я сказала дяді Юрі, ти що, заболів? А вона каже, я тебе так чітко чула, як ніколи. Як це називається? Якась телепатія, телегенез? Я не розуміюся в цьому, але сила зв'язку, наскільки вона міцна, мама каже, я часто чую твій голос вві сні. Але цей раз, каже, це було чітко. Але як так? В один і той самий час. Тут пів восьмого, там пів дев'ятого. Одні і ті самі слова. Один і той самий тон. Получається щось дуже дивне. Коротше, я вірю в долю, я люблю ризикувати, я вірю в сни, тому що мої сни часто були, ну, дійсно, вони збувалися. І навіть коли мені сниться сон, і він не дуже добрий, то а мені треба їхати, наприклад, або щось робити важливе. Якщо буде сон геть-геть недобрий, і я все відміняю, тому що мої сни дуже часто вони м, віщі. Але щоб я дядькові кричала, ти що заболів, і в цю хвилину мама почула це скрізь сон, мій голос, ти що заболів? А вона зразу злякалася за малого і, коротше, схватилася до малого, чи малий же спить, чи, чи заболів. Вона не поняла, що случилось. Ну, малий, малий Максим, кому шістнадцять років. Для мене він завжди буде малий. Ну, ось така от ситуація. Так, рисовий суп у мене готовий. І жарю деруни. Так от багато буду робити дерунів. Какао. Отак Маринка їсть деруни. Цибулю повибирала вместе з дерунами. А в мене хвилинка покою, хвилинка пива, відпочину півгодинки і далі щось буду робити. Все, дядько приїхав вже з роботи, забрав е, сестри своєї, моєї мами, сестри також, моєї тітки, велосипед, бо тітка хату продала.
Все, роботник приїхав. Да, якийсь велосипед він при... А, то він Маріїн забрав із тої хати, що ми продали.
Попросила забрати.
Вони продали.
Ну, зараз будемо годувати дядька. Якось так.
Так що зараз треба його накормити. Хай сам собі накормиться, ні?
Все, всіх обварила, обготовила, всіх нагодувала. На дворі чорт жениться дубарь. Тепер прийшло время мені покупатися. Раніше в дядька не було ванни. Раніше це була кладовка така, а тепер він зробив ванну. І я щаслива, що тут можна покупатися. Тому я купатися і спати. Завтра мені треба в вісім ранку їхати з дядьком по матеріал, тому що він також будується. Один дядько будується і другий будується. В інстаграмі мене питали, чого одні жінки і діти, ой, чого одні чоловіки і діти, а де жінки? Ну, колись розповім. Тому всім на добраніч. Маленька ванна, але, думаю, мені вистачить. Не знаю. А може й не вистачить. Качество таке. Фух, все, покупалась, голову помила. Можна тепер піти кофе чи чай попити і з Богом лягать спать. Все. Все повитирала, все помила.
Это сумасшедшей тоски. Без тебя весну, без тебя я не могу. Помнишь только я мои глаза, без тебя весна.
Ще не закипіло? Так. Пілінгуємося. Завтра головне, щоб не повилазили у мене опять роги. Ні, тон лиця воно вирівняло. Роги то временно. Опять вилізли. Опять вилазять тут роги, да, бляха-муха? Спеши, обиды все прости, не важно, кто за спиной. Так, на ночь ще кофійочку, щоб уже конкретно не спать. А рано не встану. Треба ж будильник ще навести, щоб плани як у Гітлера воплотить. А чого я йду з Васьом, не знаєш?
Що?
Чого, чого мені рано це вставати, не знаєш?
За тортиком.
Так казав, сказав, ти що не треба, чи треба?
Так, татку? Татку! Завтра за тортом іде. Завтра торт буде брати.
А хто я обещав?
Так вроді Саша, ні?
Васьо йде, я з ним. А я не знаю, де хто що там бере.
Так сестри покаже.
Вася знає, де там картофель.
Хороший лиш.
А який, я от не знаю.
Кітки добрі.
А Васьо що, с- соображає в тортах?
Ну не знаю, я тут, а ти, ти не зображайся.
А, я магазинські не їм торти.
Христя, не забудь.
Да?
Я рідко магазинські торти їм, ми в основному печем.
Христя.
А це ж у нас добрі торти такі, як у вас.
Да?
Христя, не забудь, що тато казав, що завтра.
Та казали мені діти, що був один у вас соляний і солодкий. Маринка, да?
Ото був добре, то солений.
Та ні, а ми не хочемо.
А, Сашка каже, недобрий. Недобрий був?
Ні. Що не добрий був?
Торт.
Що, да, що Василенко купувала на другий день народження.
Або він солений просто був.
Так чому тут роги вилазять? Не пойму.
Там була солона карамель просто.
Солона карамель. А ти який хочеш? Ти який хочеш торт? Солона карамель?
Ні.
А який?
У нас ванільних нема, ні.
Ванільних?
Да.
Не знала. Ну, ми з Васюм підемо та й поникаємо.
Возьмете любий.
Так.
А, С, Д.
Так звана Росія не підриває українські мости.
А якої ти хочеш? Тепер у мене був самий
Так, три минути пройшло.
малина А С Д.
Чи не пройшло?
Малина А С Д.
І ви знаєте,
Щоб цей крем наносить.
Ну, яка малина А С Д?
відповідь просто вбила.
О. Ну, пусть буде ще у мене ківі А С Д.
Холодненький.
То ківі А С Д.
Я казала, киш.
Не.
Тепер нам із вами точно варто починати боятись, тому що.
Я за телефон кладу на зарядку.
Ну, добра ніч. Спати, спати, дети. Христинка теж має спати. А то я ночі в туалет стою, то ти хоч моргни. Так, а вже лучше лице, то було капець воно було з лицем. Так. Хм, то таке.